Доброго дня. Так, спробую сьогодні досить коротко пройтись. Насправді наш аналітичний центр на сьогоднішній день розробляє роботу, де ми це детально аналізуємо. Думаю, буде окреме ще представлення такого звіту, де ми пройдемося по всьому інфраструктурному циклу, коли в нас фактично є державний замовник в інфраструктурному проєкті на рівні центрального органу виконавчої влади, державного підприємства чи то місцевого органу влади, чи комунального підприємства. А на сьогоднішній день ми вже бачимо, що є декілька основних аспектів в підготовці і реалізації інфраструктурних проєктів, які можуть стати або факторами успіху цих проєктів, або в той же час повністю їх зруйнувати ще на етапі зародження ідеї проєкту, а й тим паче на етапі імплементації цього проєкту. На цих п'яти основних таких пунктах ми зосередилися. Це питання стратегічного планування і прогнозування фінансування, тому що для будь-якого ринку, чи то цивільного будівництва, чи то дорожнього будівництва, абсолютно будь-якого, їм необхідно ринку розуміти, яка є стратегія держави в, в, в тому чи іншому секторі, які, який обсяг буде цих інфраструктурних проєктів, де вони будуть, що це за проєкти будуть. І таким чином, власне кажучи, компанії можуть починати планувати свою роботу, постачальники так само планувати свою роботу, внутрішній ринок розуміти цю ситуацію. І в такому випадку ми, напевно, зможемо мати, в тому числі на ринку України, такі компанії, як сьогодні вже виступали, такі як Bechtel чи то Zaha Hadid, яким ця прогнозованість також необхідна. Це екосистема взаємовідносин в інфраструктурних проєктах, тобто далі я зупинюся на цьому. Це безпосереднє управління інфраструктурними проєктами. Зосереджуємося на питаннях підвищення конкуренції в сфері закупівель, ну і, звісно, питання людського капіталу. Якщо ми говоримо про екосистему взаємовідносин, то це не просто держава і підрядник, це величезна кількість стейкхолдерів, які залучені чи то на етапі підготовки проєкту, чи на етапі його імплементації. Від кожного з цих учасників проєкту залежить доля цього проєкту, кожен має свою роль, кожен має своє нормативне врегулювання, і кожен в той же час має якісь певні аспекти, які в цьому нормативному регулюванні потребують скажімо так, покращення і покращення роботи. Це ми окремо виділяємо уряд і органи місцевого самоврядування. Є блок, який пов'язаний безпосередньо з контрактними взаємовідносинами, це замовники, підрядники, їх постачальники. Це роль проєктувальників в, в ході підготовки проєктів, це роль технічного нагляду і роль інженерів-консультантів. Яким чином це все внормовано на сьогоднішній день, працює чи не працює, і, скажімо так, ще коли ми працювали в уряді, ми розуміли ті основні питання, які потребують покращення. На сьогоднішній день низка з цих питань, вона ще досі не зафіксована в законодавстві України і потребує такого врегулювання для того, щоб ми, навіть коли ми робимо певну аналітику по проектах, в тому числі ми могли її робити адекватно, якісно і правильно, не аналізувати проекти з точки зору, чи цей, не знаю, куб бетону коштує стільки, а в, а в сусіда коштує стільки, а все-таки, щоб ця аналітика була більш глибинною і, в принципі, сама діяльність всіх стейкхолдерів в цьому проєкті, вона була максимально прозоро влаштована, ця прозорість працювала на ефективність роботи і на ефективність самого проєкту, і, власне кажучи, щоб в тому числі потім виникало менше запитань від правоохоронних органів чи інших залучених сторін, які здійснюють функцію контролю або моніторингу, або громадського моніторингу і так далі. Тому на яких питаннях необхідно зосередитись? Це питання контрактних взаємовідносин, тому що ті компанії, які сьогодні, да, виступали, от компанія Bechtel, вона, напевно, ніколи в житті не зрозуміє а, наші форми контрактів, які ми виставляємо на торги. Для них це абсолютно незрозумілі п'ятнадцять сторінок тексту українською мовою, виставлені в системі Prozorro, коли завтра а, вже там дуже обмежений час на надання запитань, післязавтра у нас вже подача тендерних пропозицій, а ще через два дні вже присудження контракту. Тобто це незрозуміла система, архітектура, тому тут ми говоримо про те, що це необхідно покращувати. Є визнані форми контракту, які працюють в різних країнах. Не можна говорити, що ми маємо зосередитися на якійсь лише одній формі контрактів, але ми маємо дати цю варіативність замовникам і варіативність підрядникам для того, щоб все-таки наш ринок державного замовлення, він ставав більш цивілізованим. Ціноутворення. В першій панелі зосереджувався один із спікерів на цих питаннях. Це насправді величезна проблема, як в сфері будівництва, так насправді в будь-якій іншій сфері, де є питання ціноутворення. Воно в нас досі радянське, навіть ті спроби, які були для того, щоб змінити ціноутворення в певних секторах, як то там в дорожньому будівництві, на сьогоднішній день ці спроби вже нівелюються. Є певне відкочування до старих систем, до, до, до наших, як наші іноземні компанії люблять говорити, ваші оці смети, ми не розуміємо їх, що ви від нас хочете, як ви це створили, ми не розуміємо, як воно формується, чому заробітна плата має десь заховатися під рядком таким-то, а з цього рядка в інший рядок заховатись. Дайте нам зрозумілу відомість обсягів робіт, дайте нам зрозумілу документацію, ми її заповнимо, ми хочемо працювати чесно, нормально і прозоро. І я думаю, там сьогодні ще деякі з учасників більш детально про це поговорять. Це і стандарти проєктування, це і стандарти будівництва, управління якістю. І тут ми повертаємося до питань технічний нагляд, інженер-консультант, їх роль а, в цьому проєкті, а, і які, яким чином ці речі можна все далі покращувати і покращувати. Конкурентоспроможність в сфері закупівель. На сьогоднішній день в суспільстві, яке займається інфраструктурними проектами, є декілька таких досить популярних слів. Це там система Prozorro, це система DREAM, яку створювали ми ще, будучи в міністерстві, і там маса певних майданчиків закупівель, певних донорів чи міжнародних фінансових організацій. Що на сьогоднішній день є? Система Prozorro, вона все ще потребує розвитку і певної модернізації для того, щоб вона все-таки ставала тим майданчиком, куди компанії могли б прийти і побачити документацію. Тому що в мене один з улюблених прикладів, коли одне з відомств десь два роки назад, направляючи в Світовий банк документацію, яка підтверджувала, що система Prozorro настільки sophisticated, да, що вона є англійською мовою, що ви можете там будь-що знайти, от, побачити і так далі. А тендер називався просто Procurement of Drabinas. Ну, тобто ми розуміємо, що Драбинас, <laughs> да, в, в Яворівському районі, от, напевно, це не англійська мова, да, і, напевно, досить складно Світовий банк запевнити, що система Prozorro е, працює на сьогоднішній день, як, як би вона могла працювати. Те саме стосується системи DREAM. Тобто е, Від компанії ти досить часто отримуєш запитання, де ми можемо знайти ваші закупівлі. От ви всі говорите, що є там, не знаю, Single Project Pipeline урядом затверджений, є якась реформа ПІМ, є багато таких речей. А де от можна подивитися, де ваші закупівлі є? А ніде, фактично, тому що немає такої чарівної кнопочки, яку б ти міг нажати на якомусь ресурсі, на якому, в принципі, DREAM міг би стати таким ресурсом. І ця кнопочка тебе привела чи то в Prozorro з нормальним хоча б оголошенням англійською мовою, де там, хоча б для певної категорії торгів, чи могла тебе відкинути в систему закупівель Світового банку, чи Є Б Р Р, чи то до інших донорів тебе привести. І ти міг подивитися цю документацію і вирішити, можу чи не можу, буду, не буду далі рухатися. А тим паче ти ніде в житті не побачиш якихось планів, да, які, в принципі, закупівлі можуть бути в тому чи іншому секторі. Тому ці всі питання, вони потребують такого більш глибинного аналізу. І оці всі питання, те, що я говорила, вони можуть стати як факторами зростання і факторами успіху в інфраструктурних проєктах, а в результаті успіху ринку будівельних компаній, ринку постачальників. Тобто це все, це все про економіку держави, це все про людей. Про людський капітал трішки пізніше моя колега буде говорити. Тому є куди рухатися, є на чому зосередитися, і однозначно крок за кроком певні реформи і певне відкриття ринків, воно все-таки дозволить нам працювати більш ефективно, і інфраструктурні проекти в Україні, вони стануть привабливими для українського ринку, і, і, і дай Бог, вони стануть привабливими для іноземних компаній. Дякую.